Минулого тижня російські війська атакували селище Погребки Шосткинської громади. Унаслідок ворожого обстрілу пошкоджено два житлові будинки та прилеглі території. Про це під час апаратної наради повідомив міський голова Микола Нога.
Ворог продовжує штурмувати наші позиції на фронті. І наше завдання кожний день думати, як допомогти хлопцям і дівчат на передовій. Там надзвичайно складно, там надзвичайно важко. І моральна підтримка наша дасть змогу їм утримати, захищати нашу Україну.
За дорученням Миколи Ноги минулого тижня в Шостці провели обстеження двох житлових будинків для переходу на формульну методику розподілу теплової енергії у місцях загального користування. Крім того, у Шостці триває робота спеціальної групи, яка аналізує фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Водоканал».
Працює робоча група у напрямку здійснення <clears throat> аналізу фінансово-господарської діяльності КП ВОВКГ. Дуже хочу звернутися до споживачів послуг з питання своєчасної оплати за відповідні послуги і не тільки за відповідні, а всі інші, бо від цього залежить також діюча ситуація на підприємствах житлово-комунального господарства.
Про забезпечення людей з інвалідністю засобами реабілітації та актуальну ситуацію у сфері соціального захисту населення під час наради відзвітувала Антоніна Наймитенко. Міський голова Микола Нога також порушив питання створення у громаді центру для ветеранів, цікавлячись станом його реалізації.
Працюємо над даним питанням. На минулому тижні ми зареєстрували одного із помічника ветеранів. На сьогоднішній день здійснюється перевірка на рівні Міністерства ветеранів і плануємо через 2 тижні організувати таку роботу.
Антоніна, максимум 2 неділі, максимум 2 неділі, щоб цей центр був. Ви бачите, як ставить питання президент, бачите, як голова обласної адміністрації, декілька нарад за неділю проводиться по ветеранам. А ми чогось чекаємо, що хтось приїде нам, що буде допомагати створювати тут центр. Будь ласка, 2 неділі – це максимум, бажано коротше.